Доброго дня всім! Я обіцяла, що покажу, як сіять горох. Бачите, он я його дістала вже. Приготувала самокрутку. Я зробила невеличку, для гороху треба більшу. Внизу целофан, бачите? І зверху положила туалетну бумагу і отако побризгала, бачите? От. Зараз я вам покажу, я виключила лампу на минутку, щоб полить мій салатик. Зараз я встану. Дивіться, щоб полить мій салатик. Виключила лампу, щоб дарма не горіла. Дивіться, отакий салатик уже, такий колір. Тепер дивіться, мої баклажанки з 15. Он, бачите, тут дві не зійшло і тут одна. 13 штук зійшло. І дивіться, як гарненько починає сходити перчик. Як це? О! Оце перчик. Дивіться, крючечки, крючечки, крючечки. О. Зараз я його теж полю і назад поставлю під лампу. Ну, почав вже прокльовуватися нормально. Баклажани супер. Буду їх пікувати у ті більшенькі парничок. Накривати вже, звичайно, не буду, бачите, пересихає, виняла, щоб полить. От, і опущу їх так никше, щоб никше були. Це телефон якось збільшує, вони не такі є високі, як оце я показую. Перчики отакі от. От, а це мій ячмінь, що я пророщую для курочок. Хто пророщує, треба дуже дивитися, щоб не було цвілі. От, оце я його промила. Пересипала я, бачите, куди я пересипала? О, для того, щоб була більша площа, щоб тоншим слоєм лежало, бо в тій коробці, що воно було, було вже дуже товстим. І також я ставлю під лампою, можна і на вікно, але подоконник треба якимсь рушничком закрити, щоб холодно не було. Отаке буде для курочок, бачите? Його, в принципі, зараз можна давати. Тут воно якраз вітаміни. От. Бачите, о. Але я хочу, щоб воно, може, трошки позеленіло. Трошки візьму, занесу сьогодні їм. Вони в мене експериментальні кури. <laughs> Все їдять. Отаке. Зараз полю салатик поставлю. Один салат. Дивіться, тут стоїть. Я його полила, і так як він на такому підносі, то мені його, ну, недобре носить, знаєте, щоб не впали стаканчики. І правда, в мене вже зійшло з п'яти зерняток.
Дві штучки еустоми вже зійшли. Ну, малюсінькі, як кінчик голочки. Отакі вони, ті еустоми. Добренько, зараз покажу, як робить. Так ось, так само, як любе насіння, розложуєте його. Отако. Зараз. О, так рівномірно. О, бачите, ще треба полить, бо суха бумага і воно скочується. Дуже добре фітоспоріном поливати, дуже добре з перекисю водорода поливати. О, бачите? Не буду доложувати, це ж я його не буду зараз пророщувати. Я зніму і зразу положу на суху бумажку. І щоб добре було скручувати. Я тако повернула, бачите, щоб рівно не лежав. Та воно ж двома руками робиться, а не одною. Отак само закручується в самокрутку, але треба придержувати, щоб вони не скочувалися. О, дивіться. Бачите, як одною рукою нерівно зробила, але нічого, ви зрозуміли. Капець, що я наробила. Ви зрозуміли, що це таке. Отакі самокруточки. Целофанчик сюди береться довший, тому що горошку можна штук 20 положити. В самокрутку просто треба довший целофан і довші оці листочки бумаги. О, бачите, як воно. Воно тако пристає, придушується. Тут далі не доложила. Дайте ще покажу. О, опа, обсипався. Треба його притримувати, такого пальчиками як скручувати. О, дивіться. Отут треба притримувати. Бачите, щоб воно не збилося до кучі ці горошинки. Бачите, отако. І потім ставите теж, дехто бере навіть сюди резинку, але її не треба вдівати через те, що лучше взяти тако намочити сильніше і причепити його до целофану. От, тому що як резинка буде коріння, а вони ж будуть довго стояти, вони так будуть стояти довго, що аж вусики пускають. От, сюдою, тут я не намочила, оце ставиться в воду, і воно звідси теж такого водички. О, бачите, які в мене руки, тільки що обрізала малину. Була не обрізала малину, то це зараз пішла обрізала оцю ранкову роса. Да й таке, нема нічого складного, все можна. Оце теж, що я посіяла, треба було мені сіяти в самокрутки, було б легше. Ось такі крючечки.
От. Побачу. Бачите, баклажани не зійшло три штучки. А мені в магазині казали: "Ох, це такий сорт, він такий перевірений". А нічого, хватить мені 13 штук цих і ще посію білі, оці з запахом грибів. Я вже вчора знайшла на сайті, називається «Сеньор Помідор». Вчора я дивилася, як дівчата переписуються у Фейсбуці, хто де бере яке насіння. То моя знайома Таня Зеленкова написала, що я купую насіння помідор перців на сайті «Сеньор Помідор». Я туди зайшла, подивилась їхній каталог. Все там таке гарненьке. І там є оці баклажани з запахом білі, з запахом цього, гляньте, які вже ці. І з запахом грибів баклажанчики білі. Слухайте, 10 числа посіяла, вона, гляньте, як росте. Потім я заберу її і поставлю просто на підвіконня, як воно вже ще більше розростеться. Для того, бачите, тут стаканчики стоять один біля одного. Потім тут буде місця мало, то я візьму підвіконня, чимось застелю і тако в рядочок, в рядочок тако, бачите, на підвіконнику, чж, розставлю. І все, скоро з нього будемо вже салат робити. Отаке. Чотири сезони називається, колір отакий от робиться. Він зелено, якийсь коричнево-вишньовий. О, бачите, теж отаке. Коротше, що добренько, ставлю все під лампи. Йому там тепленько, а я відкрила, щоб провітрити трошки, щоб полить, саме головне, не провітрить, а полить, бо ж під лампою, знаєте, як погано. То я все дістала, разом вам показала цю самокруточку. О, дуже легко. Хто хоче, кажу, хто хоче щось там знати, пишіть мені повідомлення, я вам дам номер телефона і по вайберу буду вам показувати, а що робити. Треба допомагати один одному. Ми повинні бути дуже, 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 дуже дружні. Ну і делікатес для курочок. Ту суху кропиву вони вже доїдають. Вона їм так подобається. Таке, добренько, на цьому все. Сійте так горошок. То я отаких самокруток з горошком наробляю стільки, потім зробила рівчака, такого зробила рівчака, розкрутила ту самокрутку, целофан тільки дістала, остається вона така, аж коріння приросли до цього, до бумаги. Я їх або ножицями, або руками тако розорвала, розложила, розложила, присипала. Ні, раніше полила, потім присипала і все.
І росте, не треба з ним нагинатися там. Ну, треба теж нагинатися, щоб присипати, щоб трошки тако руками двома, знаєте, його приплюснуть. Але ж ці горошинки, поки вони зійдуть, поки те, поки се, хоч він і сходить горох бистро. А це 2, 4, 6, 8 штучок у цьому. А вторік я сіяла, було 8-9, такі стручки здорові. Це теж хороший горох. Іспанський. Це мені внучка купила. Вона любить мене чимось здивувати. От. То це. То кажу, і кукурузу, дівчата, кукурузу теж так само. Горох так само, насівайте багато. Можете 3-4 банки півлітрових отако наставити. Я в баночки ставлю, от потім їх отако от. Баночки, баночки, зверху парниковий цей ефект робить, кульочок натягнуть. І все. Можна ж на склом прикрити, але вже тоді, як вони посходять, ви будете бачити, що вони вже вилазять звідти, то треба бистренько все зняти, щоб ви знали. Отаке. Ніякого тут немає якогось супер тяжкого. Маленька дитина може таке наробити. І все, отакі самокруточки.